Херсон – місто-герой на схилах Дніпра, місто, яке одного разу вибороло свою свободу і щодня продовжує боротися за своє життя. Місто-фортеця у південних степах, місто на лінії фронту, яке щодня потерпає від ворожих обстрілів. Ніхто не знає, наскільки сильно війна понівечить обличчя наших вулиць, але ми хочемо запам'ятати Херсон перлиною півдня. Сьогодні ми вам розкажемо про його храми, кожен з яких залишиться в історії назавжди. Хоча зараз ми розкидані по світу, нас об'єднує любов до нашої маленької батьківщини. Ми віримо, що Херсон, його люди, вулиці, будинки, храми вистоять і відродяться як фенікс, що постає із попелу.
Греко-Софійська церква. У Херсоні на березі Дніпра ось уже двісті двадцять п'ять років височить Греко-Софійська церква, найстаріший храм міста. Якщо дивитися на церкву з боку річки, її будова здається судном, пришвартованим до берега, а кругла форма вікон будівлі додає схожість. Ця церква вважається однією з найстаріших і водночас найгарніших споруд Херсона. Будівництво церкви тривало п'ять місяців. Усі роботи були закінчені тисяча сімсот вісімдесятого року. Споруда побудована в стилі базиліка, виглядає вишукано та радує очі містянам. Варто зазначити, що це єдина базиліка у місті. Будівля яскраво вирізняється своїми архітектурними особливостями, з-поміж інших релігійних об'єктів такого плану у Херсоні. У дворі цієї Херсонської церкви є дуже гарна дзвіниця, один із ярусів якої прикрашений скульптурами апостолів Марка, Луки, Іоанна та Матфея. Головна цінність церкви – її внутрішнє оздоблення. Красою служить неймовірний п'ятиярусний іконостас, якому налічується більше ніж чотириста років, є справжнім шедевром православного живопису вісімнадцятого століття. У церкві збереглися інші церковні приналежності, є історичними і скульптурними надбанням. Євангеліє тисяча сімсот дев'ятнадцятого року, судини для причастя кінця вісімнадцятого століття, престольні крісла дев'ятнадцятого століття. А старовинні ікони, що знаходяться в різьблених дерев'яних кікіотах, могли бути окрасою будь-якого музею світу. Сьогодні грецька церква знаходиться, на жаль, у зоні ворожих обстрілів. одинадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року під час нічного обстрілу міста Херсона храм було пошкоджено, але ми віримо, що після перемоги вона знову засяє своїми золотими куполами і хрестами.
Наступна наша зупинка – храм, який розташований на вулиці Богородицькій. Він має назву Храм Різдва Пресвятої Богородиці Монастирок. Саме на його честь і названо вулицю. Вперше храм було помічено на плані тисяча сімсот дев'яносто другого року, але тоді його було зафіксовано як купецький склад. У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році на занедбаний будинок звернули увагу ченці старовіри Корсунського монастиря, а вісімнадцятого червня тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року за клопотанням ігумена Іосифа було дано дозвіл на прибудову церкви в цій будівлі та зарахуванням її до монастиря. Церква була відкрита на другому поверсі та освячена в ім'я Пресвятої Богородиці, а у великих підвалах були влаштовані келії. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році церква була розширена, прибудована триярусна дзвіниця, дерев'яна на кам'яному першому ярусі і дерев'яний барабан з куполом. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році Богородицька Старообрядська церква була звернена у єдиновір'я. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому дзвіниця перебудована в кам'яну. Церква функціонувала аж до лютого тисяча дев'ятсот тридцятого року, але згодом купол був знятий, а дзвіниця розібрана. Довгий час в будівлі розміщувався спортивний клуб. А у тисяча дев'ятсот дев'яності роки церква була передана віруючим і відновлюється.
Храм всіх святих, або Всесвятська церква, або ж інша назва Церква всіх святих. Це єдиний православний храм, який не припиняв свою діяльність. Заснований він на території старого міського кладовища на вулиці Пугачова, один А. На його фасаді є охоронна меморіальна дошка, що сповіщає: будівля, пам'ятник архітектури дев'ятнадцятого століття. Церква розташована у центрі міста Херсона. Для місцевих жителів відома вона як цвинтарна, бо стоїть на території Херсонського некрополя, Петровського кладовища. Одні з найдавніших поховань, якого дають восьмидесятими роками вісімнадцятого століття. Найдавнішою вважають могилу єромонаха Василя тисяча сімсот вісімдесят першого року. У тисяча сімсот дев'яносто другому на міському кладовищі побудована невелика каплиця, у стінах якої відспівали померлих херсонців, які віддали життя при захисті міста, іменних та маловідомих, багатих та бідних.
Згодом місто стало губерницьким. Влада ухвалила рішення про будівництво на кладовищі великого кам'яного храму. У тисяча вісімсот третьому році, у тиждень всіх святих, освятили його престол. Цей рік вважається роком народження храму. Церква будувалась з тисяча вісімсот четвертого по тисяча вісімсот восьмий рік та розширили у сімдесяті роки дев'ятнадцятого століття. У роки радянської влади Конституцією заявлено про відділення церкви від держави, але це не заважало владі грабувати церкви. У тисяча дев'ятсот двадцять другому всі золоті, позолочені та срібні предмети вилучили у громади церкви. Все це важило два пути, два фути і вісімсот золотників, тобто тридцять три дев'яносто чотири кілограми. У цих цифрах не враховано історична та культурна цінність реліквій храму та предметів богослужіння, які для віруючих є святинями. Міська влада користувалася цим, допускала викуп їх у держави і парафіяни, скинувшись по копійці зі своїх мізерних доходів і заощаджень, викупали реліквії. У кінці грудня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого храм онімів. Усі дзвони були зняті і переплавлені для потреб індустріалізації. З набуття Україною незалежності церква змогла вільно зітхнути і знову знайти голос. І знову дзвонять дзвони, а також проведені реставраційні роботи.
Храми Херсона сьогодні переживають важкі часи. Для ворога немає святинь, тому руйнувань зазнають і храмові будівлі. Та все ж це не перша війна, у яку мають вистояти храми незламного міста. Одного разу їх дзвони знову звучатимуть під мирним південним небом.